В цьому відео мова про годинники Fenix 8 51mm Solar. Сконцентруюся на оновленнях, які отримало флагманське покоління Гармінів. На огляді це карбон, сапфір та ремінець на 26 мм. Великий розмір годинника, начебто тут виправданий ще й великим темним кільцем навколо дисплея. Збільшений елемент сонячної підзарядки годинника версії Solar. Новий підхід до сонячної підзарядки робить цей дисплей трохи більш чіткішим. Пам'ять в годинниках з цього відео 32 ГБ. Бездротові технології — це і Bluetooth, ANT+ для зовнішніх датчиків, і Wi-Fi, і NFC для безконтактної оплати через Garmin Pay, все це тут є. Стосовно GPS теж повний фарш. Дводіапазонна геолокація з купою налаштувань, автономність годинників. В моїй практиці ще жодного разу не було такої активності, щоб хоча б якийсь з годинників Garmin розрядити. Версія Fenix Solar з сонячною підзарядкою може відстежувати активність з усіма системами навігації до 92 годин поспіль. Без сонячної підзарядки до 68 годин. Не тільки екран допомагає заощадити енергію, але ще ж є і сонячна підзарядка. Десь у мандрівці така підзарядка буде значно більш доречна. В мене навіть не було такої можливості повністю якимось чином розрядити цей годинник. Він занадто витривалий. В годинників є динамік та мікрофон. В Garmin є власний варіант голосового керування годинниками. Я постійно цим користуюсь. Turn on flashlight. Ось так виглядає годинник під час дзвінка.
Ось так десь приблизно ви будете чути співрозмовника на своєму годиннику, якщо зробити максимально гучність.
І нові звуки отримали й спортивні активності, початок, завершення активності, попередження про високий пульс. І звуки на годинниках досить приємні, можна сказати, навіть звучать вони більш сучасно. Можна з годинника отримати доступ до Siri на вашому смартфоні та, можливо, з її допомогою відповісти на повідомлення. Read out loud WhatsApp messages.
Uva Vladilias said, "Hello, my friend. How are you? Would you like to reply?"
Yes.
What do you want to say to A. Uva Vladilias?
It was nice to read your new messages.
WhatsApp message says, "It was nice to read your new messages." Send it?
Yes, send it.
Done. That's everything.
Список підтримуваних видів спорту просто величезний. Але інтерфейс зазнав змін порівняно з попередниками. Можна пару своїх найчастіших активностей закріпити вгорі. Наприклад, біг та велосипед ось так в мене тут знаходяться. Нові датчики зовсім інакше виглядають навіть, та вони отримали можливість вимірювати пульс, рівень кисню та температуру, та ще робити кардіограму.